А на мелітопольському напрямку воїни ЗСУ продовжили атакувати російські позиції. Як повідомили в Інституті вивчення війни, наші захисники наступали в районі Роботиного і як результат змогли просунутися уперед. Я нагадаю, що, як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, противник з усіх сил чіпляється за Новопрокопівку, тому що за нею починається перша позиція головного рубежу оборони із досить добре обладнаним вузлом рубежів у селі Солодка Балка. Утримання Новопрокопівки дає можливість командування противника не допускати просування передових підрозділів ЗСУ по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці, східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинитись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому б довелося розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони і ще більш потужним вузлом укріплень в районі Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника, майже в кругову. Таким чином стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста на умовній ділянці Роботине Токмак, ударному угрупованню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Допрорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоної Гірки, очікуючи будь-якої миті контратак противника у свій лівий фланг з його потужного району оборони в районі Очеретуватого, прорвати другу позицію в районі Червоногірки, лише після всього цього підійти до Токмака. В той же час, якщо діяти трохи лівіше, саме через Нестерянку та Мирне, то доведеться подолати смугу забезпечення з районом оборони противника в районі Мирного, який навіть і близько не співставний з тим, що обладнано у районі Солодкої Балки. Вийти до першої позиції головного рубежу оборони, південніше селищ Переможне, Тренувати та Степове, прорвати її, вийшовши на рубіж Новогорівка чи Чистопілля, і лише потім вийти на зовнішній обхід укріплень противника в районі Токмака через Покровське. На перший погляд, це здається більш реалістичним, ніж попередній варіант, який реалізовувався донедавна по напрямку на Роботине Новопрокопівка та у бік Вербового. Але, як завжди, є одне але, причому воно досить суттєве. Справа в тому, що відстані, які доведеться пройти ЗСУ у першому та другому варіантах, зовсім різні. А це один з ключових, якщо не один з вирішальних факторів, бо все пов'язано із часом. Відстань від передових позицій ЗСУ в районі Новопрокопівки до зовнішнього обводу укріплень противника неподалік Токмака по прямій майже 19 кілометрів. В той же час відстань від передових позицій ЗСУ в районі Нестерянки до зовнішнього обводу укріплень противника в напрямку Токмака майже 26 кілометрів. Для всього цього немає головного бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним темпом і розмахом.
А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту наші захисники ліквідували російського окупанта. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що спершу скупчення противника виявила наша аеророзвідка, яка передала інформацію оператору FPV-дрона, який ефектно ліквідував ціль. На півдні України воїни ЗСУ знищили новітній російський ЗРК «Вітязь». Про це у своєму телеграм-каналі написав глава МВС Ігор Клименко. На відео зафіксовано підліт до цілі першого дрона, який хоч і втратив сигнал, але влучив у ціль, що знято вже другим дроном, який зафіксував знищення та був скерований на ще одну ціль поряд. Масштабна пожежа знімає питання, чи був це макет. Окрім ЗРК, загалом за кілька днів операторам БПЛА Національної гвардії України вдалося ліквідувати 8 автомобілів ворога, одну вантажівку, зенітно-ракетний комплекс ОСА-10 та 3 антени РЕБ. Варто додати, що вартість лише пускової установки С-350 «Вітязь» становить 135 мільйонів доларів, що робить її найдорожчою знищеною FPV-дроном ціллю після ліквідації ЗРК «Тор». Як пишуть у Defense Express, ціна цього ЗРК, а тим паче окремих машин, у публічних джерелах не зустрічається. Справа в тому, що для РФ цей комплекс сам по собі є вкрай новим та малопоширеним. Про передачу першого дивізіонного комплекту було повідомлено у 2019 році. А у 2020-му Алмаз Антей отримав замовлення на 3 комплекти С-350 «Вітязь» із строком виконання до 2023 року, але далеко не факт, що він був виконаний. Цей ЗРК доволі рідко потрапляє в об'єктиви російських так званих воєнкорів. Наприклад, лише у серпні 2022 року ЗРК С-350 було помічено на аеродромі в Таганрозі. Також «Вітязь» не постачався на експорт, і тому немає даних щодо його ціни для інших країн. Але у будь-якому випадку пускова С-350 може вважатися рекордом, бо бойові можливості цього ЗРК значно більші за ТОР. Бо мова йде про комплекс середньої дальності з дією до 60 км. Особливістю ЗРК є його цифровізація, яка дозволяє уражати одночасно 8 цілей. Також у РФ вихваляється тим, що С-350 може працювати в автоматичному режимі, без участі оператора. Також на користь рекорду грає і більша дефіцитність для ворога ЗРК С-350. А головне те, що ураження може змусити РФ тримати ці ЗРК подалі від переднього краю, що дасть можливість легше діяти нашим льотчикам. А за минулий місяць підрозділи ЦСОА СБУ «Білий Вовк» знищили 112 одиниць російської техніки. Про це написало у телеграм-каналі відомства. Зазначається, що було ліквідовано 9 танків, 16 бойових броньованих машин, 5 САУ, 4 гармати, 3 системи ППО, 5 військових вантажівок, одну систему відеоспостереження МУР-МП, 41 фортифікаційну та 26 вогневих позицій, а також 2 склади з БК. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 47 окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 2 танки, 3 БМП, 1 РСЗВ «Град», 1 САУ, 6 гармат, міномет, станцію РЕБ, 3 БПЛА, 10 одиниць бронетехніки та 1 ворожий човен.
А на Бердянському напрямку російські війська безуспішно атакували на південь від Золотої Ниви та поблизу Старомайорського. Та попри усі намагання, окупанти успіху не мали і були змушені відступити з втратами. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки, де нашими захисниками та захисницями було відбито 18 атак. На думку військового аналітика Петра Черника, росіяни вчепилися за Мар'їнку, оскільки хочуть вийти на адміністративні кордони Донеччини. Він додав, що для російських загарбників немає значення, повністю зруйнована Мар'їнка чи ні. Важливо досягти політичного сенсу цієї війни і вийти на адміністративні кордони. Черник додав, що Мар'їнка – опорний пункт, який укріплявся більше 9 років. Він доволі міцно укріплений з нашого боку, а тому окупанти не можуть окупувати цей населений пункт.